Що таке FM-трансмітер? Як користуватися? На прикладі Aspiring Wave 5 приведу приклад. Цей портативний пристрій призначений для перетворення аудіосигналу і його трансляції у форматі FM на вашу автомагнітолу для подальшого його відтворення через штатну систему колонок. Він допоможе без дротів слухати улюблену музику з телефона через Bluetooth, а також зарядити усі ваші гаджети. Розпаковуємо. В комплекті іде FM-трансмітер, гарантійний талон та інструкція на українській мові. Трансмітер важкий, корпус цинковий, на ньому три активні кнопки. Стрілками ліворуч-праворуч можна змінити гучність, переключати трек і виставляти потрібну частоту. По центру кнопку підтвердження, з її допомогою можна відповісти на виклик, що входить, або під час відтворення музики натиснути на паузу. Також на корпусі два порти для зарядки телефона. Перший порт Type-C підтримує швидку зарядку PD 20 Вт. Другий порт USB, також зі швидкою зарядкою QC 3.0 18 Вт. Спробуємо відтворити трек через Bluetooth. Перше, що нам потрібно, це настроїти однакову хвилю на автомагнітолі і FM-трансмітері. Хвиля має бути вільною, не налаштованою на хвилю, де вже транслюється радіо, оскільки перешкоди вам забезпечені. Під'єднуємо. На автомагнітолі настраюємо хвилю, наприклад, 99,7. Включаємо трансмітер. Кнопкою по центру ми її натискаємо на декілька секунд. Після цього можна стрілками ліворуч та праворуч налаштовувати нужну частоту. Виставляємо також 99,7.
Після цього ми під'єднуємо наш телефон до FM-трансмітеру за допомогою Bluetooth. В поиску він вбивається як Aspiring Wave 5. Якщо ви його один раз під'єднали, то наступні рази він буде під'єднуватися автоматично. Далі заходимо в наш любий плеєр, наприклад, це AIMP. Включаємо музику. Робимо гучність на автомагнітолі. Звук передається. Купити можна трансмітер по ссылці в описі.